Вітаю вас, шановні, я Богдан і це прогноз погоди в Україні на 2 дні. 26 серпня впродовж доби дощі та грози накриватимуть увесь північ країни та частково центральні області, хоча більшість опадів може випасти ще вночі. По решті території України без опадів. Температура впродовж доби коливатиметься від 10-16 зранку до 13-26 вдень. Тепліше буде на сході, півдні, у Криму з температурами 20-26 тепла. Пориви вітру в Україні впродовж доби коливатимуться зі швидкістю від 6 до 16 метрів на секунду. Більш потужний вітер буде відчутний на півночі та центрі країни з поривами від 10 до 16 метрів на секунду. 27 серпня дощі та грози впродовж доби залишаться на півночі країни, але основна концентрація опадів випаде у Чернігівській та Сумській областях. По решті території країни без опадів. Температура впродовж доби коливатиметься у межах від 9-17 зранку до 15-30 тепла вдень. Більш тепліше у той день буде на півдні, сході та у Криму з температурами 26-30 тепла. Пориви вітру впродовж доби коливатимуться зі швидкістю від 7 до 12 метрів на секунду, але більш потужний вітер буде на півночі, зокрема у Сумській області з поривами до 16 метрів на секунду. Ось такою буде погода на 2 дні. Підписуйтесь на канал, якщо ви вперше, а якщо підписані, то ставте вподобайки та коментуйте відео.